Доброго дня, малята! Ми продовжуємо з вами досліджувати нашу природу. І сьогодні ми будемо проводити досліди з льодом. Звичайна склянка із водичкою перетворюється на шматочки льоду.
А чому?
Тому що під час сильного морозу водичка наша замерзає і перетворюється у лід. Якщо ми візьмемо лід у ручки, він буде на дотик холодний та слизький. Лід твердий, але він також і крихкий. Коли бурульки падають з дахів, вони розбиваються на маленькі шматочки льоду. Якщо спостерігати за льодом, який буде стояти у кімнаті при теплій температурі, то він знову перетвориться на водичку. У двох склянках ви бачите зафарбовану водичку. В одну із склянок з водичкою ми будемо додавати сіль. Одна водичка у нас буде зафарбована, інша буде сольона. І поставимо їх у морозилку. Та дізнаємось, чи однаково замерзає звичайна водичка і солона. Через деякий час ми дістали наші скляночки із морозилки. І зверніть увагу, що водичка сольона не зовсім замерзла у скляночці, а звичайна водичка замерзла повністю. Отже, солона водичка не замерзає. Вдалих вам, дітки, експериментів та дослідів. До побачення!